Справу чорних трансплантологів, яких затримали на Прикарпатті, передають до суду. Ще влітку стало відомо, що п'ятеро співробітників обласного бюро судово-медичної експертизи займалися незаконною трансплантацією органів і тканин людини. Трансплантологи впродовж 2 років вилучали тканини у трупів для виготовлення біоімплантів без згоди родичів померлих.
Їм казали, що там візьмуть буквально там якийсь один маленький хрящик там, чи якесь маленьке утворення, а фактично відбиралося у різних трупів від 20 до 50 різних тканин для подальшої переробки їх на біоімпланти.
Доведено, за свої послуги трансплантологи отримували грошову винагороду, що заборонено українським законодавством. Однак усі особи, причетні до передачі коштів, наразі ще не встановлені, кажуть у прокуратурі.
Що їм також вміняється у провину, ну це позиція обвинувачення, і ще і незаконна продажа цих органів, бо згідно закону трансплантологічна діяльність в Україні здійснюється безкоштовно.
Троє судмедекспертів наразі знаходяться у слідчому ізоляторі, двоє перебувають на волі. Їм усім світить до 7 років ув'язнення. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.